In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Canitas Materis. Your solas sind mean solas. On wack und kom hereft, redeft und forsleft. Jedo Uther Pendragon.
Мілорде, я Джозеф, пастух з північних рівнин.
I'm a herder from the northern plains, sire.
Три ночі тому ми стали табором під стінами Ідір-Шоласа.
Three nights back, we camped beneath the walls of Idiacholas.
Я б не наважився ночувати в такому місці.
Good pasture is scarce at this time of year, sir.
Нелегко знайти добре пасовисько.
Що ти хотів повідомити?
While we were there, we saw smoke rising from the citadel.
Там ми побачили, що з цитаделі вився дим.
And did you see anything else?
Більше нічого не бачили?
No.
Ні.
Усередину заходили.
No.
Ні. Туди ніхто не заходив триста років.
Nobody has stepped over that threshold for three hundred years. You must know the legend.
Сер, ви ж знаєте легенду.
Коли запалають вогнища від Іршоласі, лицарі Мендира знову осідлають коней.
When the fires of Idiacholas burn, the knights of Medea will ride again.
Нагодуйте пастуха і подбайте про його нічліг. Поїдьте туди.
Навіщо?
Щоб можна було заспокоїти людей.
Це ж дурні забобони.
Бери вершників і виконуй наказ.
Чому Утер так занепокоївся?
Бо лицарі Медира – це сила, на яку треба зважати.
Ви теж вірите в цю байку?
Мерлін – це не байка.
It's more than a story, Merlin. Some three hundred years ago, seven of Camelot's knights were seduced by a sorceress queen.
Триста років тому сімох лицарів Камелота спокусила чаклунка. Вона їх усіх підкорила своїй волі. За її наказом вони помчали на конях.
One by one, they succumbed to her power. At her command, they became a terrifying and brutal force that rode through the lands, leaving death and destruction in their wake.
І скрізь, де вони з'являлися, залишали по собі тільки руїни і смерть.
А що було потім?
It was only after the sorcerer herself was killed that the knights of Medea finally grew still.
Лицарі Медіра пішли у небуття щойно після того, як люди вбили ту чаклунку. Мерлін, якщо Джозеф каже правду, то лицарі повстали з мертвих.
If what Joseph says is true, then something has awoken up. And I fear for each and every one of us.
І тепер я боюсь за нас усіх.
You all right?
Все гаразд?
Yeah.
Так.
Just a little cold.
Трохи змерзла. Не хочете одягтися тепліше? Ні, дякую.
Мерлін, чого плетешся в хвості? Знов наслухався від Гауса жахливих історій. Сподіваюсь, це не більше, ніж жахливі історії.
У тебе гарний вигляд, завдяки тобі.
You look well, thanks to you. I wear it all the time.
Я не знімаю браслет.
Can't remember when I last had a bad dream.
Вже й не пригадую, коли востаннє снилося жахіття.
But you do not seem happy. Why is that?
Чому ти така сумна?
I would
Я б не була сумна, якби не мусила прикидатися, вдавати, що я люблю свого опікуна.
if I didn't have to pretend. Pretend that I'm Uther's loving ward. When I...
А я його ненавиджу.
Have you ever imagined a new world, Morgana?
Моргано, ти ніколи не думала про те, що світ міг би бути іншим без Утера?
One where Uther was no more? Sometime.
Іноді думала.
And is that what you'd like?
Ти б хотіла?
I once had the chance to be his assassin.
Раз я мала нагоду його вбити.
And what stopped you?
Чому ж не вбила?
I don't know.
Не знаю.
I believe he cared for me.
Подумала, що він мене любить.
But not anymore.
Але тепер я так не думаю.
He cares for no one.
Він нікого не любить. А ти б хотіла, щоб Утер загинув і його королювання закінчилося?
So you want Uther destroyed and his reign to end? More than anything.
Хотіла б понад усе.
But it doesn't matter what I want.
Але на мої бажання ніхто не зважає. Хто я така, щоб впливати на події?
Future's not of my making. You are wrong, Morgana.
Ти помиляєшся, Моргана.
You underestimate your importance.
Ти себе недооцінюєш.
The decisions you make now will change the shape of everything that is to come.
Рішення, які ти приймеш нині, можуть змінити майбутнє.
What do you mean?
Ти про що? На чиєму ти боці?
Whose side are you on, Morgana? Are you with Uther?
На Утеровому чи на моєму?
Or are you with me? Are you prepared to help me bring about his downfall?
Ти мені допоможеш його скинути?
Допоможу. Ти не уявляєш, як мені важливо це почути.
Akana slip swilche dea. Akana slip swilche dea. Akana slip swilche dea.
Доброго ранку, міледі.
Morgana.
Моргана.
Morgana.
Моргана.
Yes.
Так.
Did you sleep?
Ви добре виспалися?
Yes.
Так. А ти, здається, ні.
Better than you by the looks of it. Sorry.
Вибачте.
Я мушу залагодити одну справу. Вам не можна вставати з ліжка, у вас гарячка. Я вам приготую цілющий напій.
When did you first?
Коли він занедужав?
It came on.
Сьогодні вранці.
It's
Сподіваюсь, нічого страшного. Ні, він швидко одужає. Але обов'язково скажіть мені, якщо йому погіршає.
Що це за шум? Який шум? Якесь тремтіння? Це ти цокотиш зубами.
Боюсь, недуга заразлива. Ти вже п'ята за сьогодні.
I'm sure it's
Я певна, це дрібниці.
Чорт. Підніму пізніше. Треба і собі щось випити. От би тільки згадати, що я шукаю.